Доброго ранку, друзі! Сьогодні своє відео розпочинаю з того, що пішла я в перукарню. Хотіла дуже сильно обновочку, це вже волосся мені погано вкладається, і я захотіла стрижечку. Ось, це моя хороша знайома, вона має свій салон. І подивіться, що вийшло. Ну як вам, зацініть. Що Вікторія нам принесла на землю? Віка взяла додому побавитись котиком.
Cat.
Боже, careful.
Цікаво, яка Вільяма буде реакція.
What put over this up.
Диви, диви.
Put over this.
Поклади сюди. Каже, поклади.
He didn't want. He didn't want.
Ні, йому не треба бігати по диванчику. Вільям, як тобі? Риженький такий, та? Класний котик? Маленький, він тут зливається з нашим ковриком.
Він називається mustard.
Який котик?
А mustard це є гірчиця.
Where you?
Котик?
<laughs>
Що? Що?
Віка взяла на трошки погратися, так що не привикайте.
Кого?
В тата на роботі знайшли котика.
Yeah.
Вікторія, він не хоче в туалет?
You want?
Ні.
А як ти знаєш?
Казала Мануїл, казала Мануїл, він просто вон-
Тільки не на коврик.
Yeah, hi me.
виносили на двір, вона тільки на дворі пісяє.
Нюхай мене.
Привіт, риженький.
Він, sorry, це не вона, це він.
Привіт. Ой, який ти класненький.
А як його звати? Ви назвали його?
Тутенький.
Mustard.
Маш.
Because he's orange. Чого в тебе так спухло?
Cheese ball. Не знаю, мене просто.
Ти куди? Не залазь, не залазь туди. Вільям, ти не боїшся?
Можна підняти? Можна підняти?
Так, так, бери.
Так.
Вона клас.
Huh?
Тільки за
I want to
Він ні.
животик його так не тисни.
get I want to hold.
Ні, то не так тримати.
А як його
Give me, I want to hold. I
Віктор
тримати?
want to hold.
стала не знаю.
Я ніколи не тримала кота.
I want to hold.
Вільяма такого так, так, так.
Але він може вкусити, але легенько так.
Ні. Ой, як класно, Вільям.
Тільки не кидай його, молодець. Ой!
Ava, he's a wow.
Wanna play around?
А на скільки ти його взяла? На сьогодні?
Так.
А.
Wow.
М, як він любить гратися, дивіться. Бачите?
Але він зовсім легенько кусається, бо в нього майже зубів нема.
Wait.
То бо він так грається.
Ну да, бейбік.
Kita, Kita.
Кицю.
Кіць.
Бо вона може боятися.
Ні-ні-ні.
This is a monster truck.
Це окей, вона боїться.
He's a monster truck.
Давай, Вільям.
Тримай.
А ну, подивимося, чи в тебе нема алергії, Вільям.
Tell one. Tell one.
За животик ні, але легесенько так тут вище бери.
Віра, ні. Не животик, ні, такого зверху тако. Дивись.
What?
Отак?
Угу.
Okay, okay, I'm do it. I'm doing it. I'm doing it.
Mustard! Hi, Mustard!
Give me, give me, give me. Give me.
Окей, окей, wait. Давай я дам по Вільяму.
Не.
Тримай тако, тако, тримай.
За, за, тут за шию тако обережно.
Тако.
Е, він не втікає.
Тільки до лиця не дуже тули. Давай, Вільям, нічого
Ah.
Та дай мені, я
страшного, бери.
Окей, окей, ти тримаєш?
його тримаю. Так. Отако. На.
Ow.
Він не хоче.
Ну правильно, у нього є ногтики на ногах.
В нього ногтики.
Дивись, які в нього ногтики. Дивись, Вільямусик, бачиш? Дивись, які ногтики, бачиш?
М'явкає. Ой, кусає тебе.
То він грається так.
Я знаю.
Yeah.
Він
Wait.
Ой.
близький.
I want to do it again.
Які очко гарні.
Вільям, думаєш, це
Вільям всі свої іграшки.
Ділиться.
дикі.
Ділиться всім. О, він.
Він дуже любить під ноги сідати просто.
And I want it.
Сідати під ногу.
Так, за животик не тисни, синочок.
Я чую, я в кімнаті,
Вище бери.
I can't.
я в кімнаті чую котик.
Отут треба брати вище, мама тебе зараз навчить.
Oh.
Який гарний котик.
Він любить під ноги отако сидіти.
Чуєш, мам?
Грітися сидіти. Як мог, хтось міг таке викинути на дворі?
Ну?
Та ні, я думаю, що він загубився.
Думаю, він загубився.
Так, кіця наша проснулася, і ми хочемо гратися з нею. Віка понакупляла якісь прибамбасів. У-гу-гу-гу. Коротше, ми тата вболтали, що ми собі кіцю цю лишимо, бо Вільям грається, всі граються, думають про кіцю, то будуть мати якусь забавку. Але поки ми будемо в Україні, то думаємо, куди його сплавити на тих пару днів.
Е, то не їж.
Піу. Я вже почала до нього привикла, до того нашого мурчика. Ой, кусай, кусай, кусай.
Кусай.
Арр, арр, звір. Арр, арр.
Тих. Тих.
Арр. Диви, який класний. Арр, гррр. Ні, ти не щипай його, сонечко, це я ж так гарно роблю. Бум-бум-бум. Диви, диви, що робить. <laughs> Диви, як грається класно.
Вау!
Кіся, кіся, кіся маленька. Давай лапку. Кажи привіт. Давай ще раз. <laughs> Втекла.
Біжить за диван.
Коротше, Віка накупила, прийшла з магазину, Віка розказує, що в тебе є.
А, це його лоточок, де він буде ходити в туалет.
Вільям, Вільям.
Угу.
І ось ця штука, це ось ці такі маленькі камінчики. Ой-ой-ой, я розлила. Камінчики. І він, коли буде сюди ходити в туалет, воно буде застигати, і ти будеш витягувати кльомочку.
Ага. А лопаточку ти купила?
Я купила, але я верну лопаточку, тому що я коли купляла лопаточку, там писало три долара, підійшла, і воно було дванадцять доларів. А потім я зайшла в Walmart, і в Walmart там було дешевше.
Мені носки подобається.
Та тим, що ти ще там? Їжа.
Ем, це ми купили, це такі lollipops и, хоча йому щось
Вільям, тихесенько.
Поки що привикає.
йому не подобається, то я не знаю, чи він ще буде їх їсти, але це типу treats, це не їжа, а просто такі, як е, дати йому, коли він
Угу.
Засушений снек такий.
щось зробить хороше. Далі
Тигрик.
Він наш буде охоронець в хаті.
в нас
Він там всіх буде кусати, хто буде чужий заходити і буде поганий. Дивіться. Ну, що ще?
Аліс.
це салфетки, е, вони без е, цього, без ніякого запаху і так далі для котів.
Кусаєш?
Це просто, якщо йому лапки витерти після того, як він їсть, чи ще щось, просто, бо не можна такі салфетки використовувати, вони дуже sensitive для котів. А це шампунь, але ж прикольно. Але що прикольно в цій шампуні, що його не треба мочити.
Sorry.
Ти просто цю шампунь на
А як?
І салфеткою витираєш.
нього, тако, і салфетку витираєш, і все.
А, бо коти не люблять води, це класно.
Да.
Так, це без води, waterless.
То йдемо зараз мити його?
Да.
Да, зараз будемо митись.
А потім з їжі ми купили йому П'ять ось таких кормів різних, там є і tuna, і chicken, і, і ще щось, shrimp и.
Це chicken tuna разом, типу.
А ось це такий малесенький, коли ми будемо кудись ходити з ним гуляти, щоб він перекусик
Або просто дати.
Що то можна сумку з собою взяти?
такий. Бо це настояща їжа, а це перекусик іменно. Це не є просто, що він, він на цьому харчуватись не може тільки.
Mm.
Treat, бачите, це ж treat.
Так, і це купила Віка на молочко, але тільки що розлила нечайно, як показувала.
Така тарілочка.
Дивись, як він любить масаж.
Telephone.
Все, засинає, дивись, засинає.
Як мені добре, я тепер не одна, мені доці допомагають. Це є картопля. Віка попросила без творога зробити з одною картоплею, і ось вона розкачує вареники. Вчу, бо дитині вже вісімнадцять років, там не за горами і замуж може вийти. І скаже, мама не навчила. Так, Вікуся? Не скажеш? <laughs> Того вона вміє все робити, як треба, так? Просто вона розслабляється, бо мама є. А що мамі до роботи? Ой, Вікуся, яке гарне тісто вийшло, правда?
Можна буде вирізати.
Це спеціально є клійоночка зверху, зручно буде стіл розкачуєш і потім його помити.
Можна я виріжу?
Прям піца, Віка. Я їй кажу, від, відріж кусок і зроби,
Це на круасани я так щас.
Круасан.
але вона хоче так, то хай робить так.
Це круасан.
Так, Стелочка, це треба сіль заховати. Якщо будемо робити вареники з картоплею.
Я буду ліпити.
Угу. Вся сім'я буде в зборі.
Вільям прибіг.
Ти що тут робиш? Ти теж будеш допомагати Вілям?
В вікній кімнаті.
Кіця.
Наскільки треба
Я подивимося, що кіця.
Грається ігрушкою.
розкатати?
Я зараз покажу. Зараз я нашу кіцю покажу. Ми вже до неї привикли, тої кіці.
Ми вже пішли туалетом.
Чи.
О, нема кіці. А во, кіця сховалася.
Там. Вона грається ігрушкою своєю.
А ну, Вілям, покажи, що він там робить?
О, бач, в неї коала там.
Менго, хай.
Вона тут дуже любить ховатись.
Все, може це буде її домик?
Можна. Ой, його.
Вільяму сподобалось, та, Вільям?
О, Вільям, Вільям, Вільям. Щоб обережно.
А ти салфеточку звідси забери, щоб вона не гризла.
Ей, що ти мені не дозволяєш? Ей, Вільям, ай.
Який він класний, який він класний. От як можна котиків не любити маленьких? Все, хай сидить собі.
Дай лапку, мені лапку.
Так, ми вже зробили двадцять п'ять вареників. Продовжуємо. Руки робочі. Але ми молодці, Вікуся, з тобою. Правда? Молодець, моя помічниця хороша. І через годинку, там суп помідоровий зварила. І через годинку ми йдемо на пікнік, бо сьогодні свято, День Незалежності Америки. Підемо на пару годинок. Андрій поїхав за водичкою і за якимись чіпсами, щоб туди кожен щось несе. Я вам трішки познімаю, як буде можливість. Ну все, сімдесят вареників є. Без двох вареників сімдесят, якщо бути точніше, то шістдесят вісім вареників. Година часу. Все. Складаємо це все в морозильну камеру і буде Стела мати Віка що їсти з татом.
I thought Mama had promised me a mockingbird, and each note that she sings kind of reminds me of her. A brand new bottle tucked away behind my seat, and if I get pulled over, I'll pretend it's not for me. There's a problem here, but it's not yours, it's his. And every day he'll wake up longing for your kiss. There's gotta be more to live for in a lonely town like this.
Ми в парк і мусили брати з собою отого чудо мале. Він тепер з нами всюди. Спить собі, заснув. Такий мілашний, риженький. Він мені так лисичку нагадує, не знаю. Коротше, зараз побачимо, кажуть, що там багато вже людей. Цікаво, що там буде смачного поїсти. Так що скоро я вам познімаю відео. Так, Стела вже там доходить до кондиції, засинає, Вільям вже спить. Все. Як котик маленький спить разом з котом. До речі, як вам моє обновлення, моя стрижка? Підстриглась коротко, але дуже мені подобається, що я за п'ять хвилин випрямила волосся. Воно не займало мені довго часу. Ось. Так що я дуже задоволена. А вам як? Ми захватили водичку, захватили Вільяма. Вільям, ти виспався?
Котика захватили.
Котика ця захватили. Пакетики з чіпсами. Йдемо. Подивимося. Погода якраз добра, не жарко.
The stores are closing and friends have lost their shirt. Although I know it's fucked up here, it probably could be worse. I count my blessings, I guess I'm lucky I've got the work. And it seems like we're happy, at least I know we were. There's so many things to be angry about, and my phone won't ring unless I call you out. But the kids seem good and that'll do for now. There's gotta be more in store for this lonely town.
Set my hands down on the table and just breathe. No one's forcing me to stay, but I can't leave. And I keep doing what I can to find relief. Just stay with me. Let's be honest with each other from now on. And I took things for granted, now so much is gone. I keep treading water, trying not to drown. I miss the people I know in this lonely town.
Благослови Господа, душе моя, благослови Господа, душе моя.
Тільки словацький.
Що в тебе є? Сосиска? Вже не з'їж, він так не хоче замазати пальчиком, щоб взяв салфеточку. Молодець. Смачно.
I hope they know I love them, even if I'm not there now.
Знаєте, цей день закінчився? Ні. Чоловік захотів жареного горошка. Оце йому пожарили і складаємо наші вже заморожені варенички в пакетики. І Стелочка мамі допомагає. І ось виходить такий пакетик.
Так.
Ми його підпишемо, що це вареники з картоплею.
Дивіться.
Отут маркером, та, доцінька?
Так, дивіться, як наш молодець.
<laughs> Дякую, доці.
Такий гарненький.
Ну, ці великі вийшли, бо Вікуся трошки засильно їх розкоч...
А.
розкочувала. А оці просто ідеальні, оці.
Такий, такий класний.
І палюшечки, ось дивіться, у нас є палюшечки.
О, пелюшки я дуже люблю.
Не знаю, чи ви знаєте, що це є. Це коли залишились картопельки, я туди тут додала тільки муки, борошна.
Трохи муки. І все.
І такими трикутничками нарізали. Це улюблена моя страва, е, моя бабуся робила, і це просто best of the best.
Я різала. Дуже легко робити. Ти їх потім просто вариш.
З сметанкою, з жареною цибулькою. І Стелочка, ти любиш?
О, я дуже люблю пелюшки.
Так, так що я діткам тут наморозила.
Я їх, я пам'ятаю їх, знаєш як?
Як?
Коли вони такі, як токпоки.
<laughs> Да, трошки є.
Такий як маленький, такий короткий, такий закручений, як, але мені таке теж подобається.
Угу.
Вони більше такі.
Так. То ми їх поставили в холодильник, морозилку, вони заморозились, поки нас не було, коли ми їздили в парк. Зараз ми це все по пакетах поформуємо. І буде точно на пару днів. І ще на цих вихідних, я думаю, ще зроблю заготовочки. Чому? Тому що ми скоро летимо в Україну! І Стела, дай пітюню.
Є.
Скільки в нас залишилось днів?
Десять. Ну, завтра буде дев'ять.
А я з Вікусею буду їсти цю смакоту.
Те, що мама з Стелочкою зробила.
Да. Ну, більше мама. Я допомагаю пакувати.
Так, так що дякуємо за перегляди, ставте лайк, слідкуйте за нами, буде дуже цікаво, бо буде зараз дуже багато відео з України.
Так.
Як ми летимо в перший раз за шість років, коли отримали грін-карту, як ми зустрічаємо наших рідних, як ми гуляємо по Львові.
Це буде дуже інтересно.
Тому підписуйтесь обов'язково, з вас підписка, лайк
І е, дзвіночок, щоб ви не пропускали наше відео, щоб вам приходило повідомлення.
А якщо пропустите,
і коментарі. Будь ласка, про...
Да, о, да, це на...
коментарі дуже важливо, тому що наше відео піднімається рекомендовані.
Да. І навіть один смайлик ма- мамі день зробить дуже гарним.
Так.
<laughs>
О, thank you, Стелочка. Ну, ти, Стелочка, в мене просто прекрасна дитина. Я люблю тебе, сонечко.
I love you too, мама.
<laughs> Моя господинька.
Всім
Окей, все. До наступного відео. Всім па-па!
па-па.